Добрий ранок. Вас вітає гібіскус. Цікаво, коли він розквітне. Зовсім малесенький. Це я обрізала їх восени і посадила. І ось що в мене є. Це буде, здається, рожевий він буде. Ну, розквітне, подивимося. І так, дівчатка, готуємо смаколики. Це тісто в мене покупне, купили в АТБ по акції. Дріжджове, звичайне. І робимо такі конвертики. Це в мене начинка гриби. З цибулькою я трішки піджарила. І будемо запікати. На вечір, звичайно, така страва не дуже. Але коли є час, тоді робимо. Щось вони у нас трішки різного розміру. Ну, але ми не на виставку, ми для себе. Тому все одно їхня форма зміниться, тому що тісто листкове дріжджове, воно приймає ту форму, яку йому потрібно під час випікання. І те, що ми там його гарненько так викладемо, не знаю, може хто знає, як там його робити, щоб воно не змінювало форму. Але я цього не знаю. Роблю, як роблю. Ось відкрив він ротик. Ось такі в мене вийшли. У мене духовка трішки поганенько зверху підпікає, тому не дуже такі засмаглі вони вийшли. З половини упаковки тіста, там 4 такі шматочки, виходить 12 таких конвертиків. Так що, хто полюбляє щось таке, можна брати тісто, класти туди всерединку будь-яку начинку і готувати, і смакувати. Ось таким чином, дівчатка, йде підготовка до нових спільних проєктів, які я вирішила Запхати свою голову. <laughs> Чому говорю, що запхати? Тому що плани є, але підготовки зовсім немає. Сьогодні у нас 26 лютого. Спільники розпочинаються з 1 березня. І ще є ті спільники, в які я далі беру участь. Ну і, звісно ж, щось треба новеньке. Як же ж без цього? От і підготовку. Вирішила хоч пряжу перемотати. Тому що тільки хочеться, а часу на те, щоб підготуватися, спробувати якийсь візеруночок підібрати. Я то там дещо придивилася, але це треба пробувати, як цей візеруночок буде лягати на дану пряжу. Чи точніше виглядатиме на даній пряжі. Не знаю, вдасться це мені сьогодні зробити, не вдасться, бо ще хочеться пов'язати. Ось бачите, такий лайфхак. Досить гарно оператора заплутала. Досить гарно розмотується ось так на стільцеві. Ну, трішки, можливо, незручно, можна присісти на диванчик, але я так мотаю, мені так більш-менш комфортно. Помітили, в чому я одягнена? Ось вони, ці шкарпеточки. Такі зручні, такі теплі. Дуже класно. Я вже як Валюшка. Валюшка своєю шапкою, а я своїми шкарпетками. <laughs> Всім показую. Ну, дійсно хороші. Я не знаю, як будуть носитися, подивимося. Ну, як ви здогадалися, це я вже перемотую пряжу сіверяночка. Ось така пряжа. Це мериносик. Звісно, тут у нас нічого не пишуть на етикеточках. Ніяких розпізнавальних знаків немає, але це сіверяночку перемотую. Не знаю, чи мені вистачить на той виріб, який я планую. А що я планую, ви вже побачите в наступних відео. Так що слідкуйте за мною. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А також чекаю ваших коментарів, вподобайок. Адже це допомагає просувати не тільки канал, а й україномовний YouTube. Тому заходьте, цікавтесь і насолоджуйтесь.
Усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 27 лютого. І у нас залишається один деньочок до закінчення зими. І хочу вам показати свої невеличкі просування і свій розпуск. <laughs> Казали дівчатка, що вже почали всі розпуски показувати. Звісно, показуємо, тому що розпуски є, яка ж робота, коли щось не виходить. Ми ж творчі люди, ми щось творимо. Ось у мене вийшов мій розпуск, розпустила все повністю. Буду розпочинати інший свій процес. Це в мене в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». Щось мені не вдалося. Мабуть, буду розпочинати в'язати гачком, тому що на спиці щось воно не те, що я хочу бачити. Далі. Показувала вам у попередньому відео, що я розпочала в'язати собі, щось розпочала, чи то гольфик, чи то джемперочок буде, ще не знаю. Трохи просування є. Я чомусь 24 лютого так запалилася, прокинулася, і мені так захотілося з цим джемперочком піти в проект «Дівчатка такі дівчатка», адже я там вже дов'язала свої два вироби. І думаю, візьму третій виріб в категорії «Сам собі дизайнер». Навіть написала Тамарі, що я хочу прийняти участь, якщо можна, я ж вже і засвітила цей процесик свій. Вона погодилася, каже, добре, так і бути, заходь. Я вже відзняла шматочок відео, типу як вступного, чи то шматочок нарізочки. А вчора сиджу ввечері, в'яжу і думаю, ще навіть підрізи не закрить, не розділила на підрізи. І думаю собі, ну добре, проект закінчується вже наступного тижня, коли ж ти встигнеш це все зв'язати? Адже ж я така невгамовна, що мене підкупила Олена Кабуганова з одноіменного каналу. <laughs> І я вступила в її шалений тиждень стартів. Вона мене підкупила тим, що можна розпочинати від одного старту. Ну, звісно, що мені ж потрібно розпочати кольоровий рік свій і щось пров'язати, так, це буде один день, потім ще якийсь день, там треба щось ще розпочинати. До речі, я вже, ви бачили, перемотувала меринос сівряночки, але про це трішки пізніше. Також готуюся до шаленого тижню стартів. І думаю, як же ж я буду це все встигати, адже коли я на роботі мене не вдається там пров'язати, нічого пов'язати. Додому приходжу також не особливо багато часу, щось сів, пов'язав, але вже Ну, набагато процесів ніяк не розширишся, так? І думаю, не буду я все-таки в дівчатка ще пхатися другий <laughs> раз. Уже раз завершила, то завершила. От, тому цей джемперок я вам показала, як я трішки просунула його, не зовсім багато, але те, що виходить, мені подобається. Надіюся, після ВТО петельки розрівняються. Зараз вам покажу. А, це не з цієї бабінки. Хотіла вам пряжу показати, але це не вона. Це не та бобіночка. Там 2400 метрів на 100 грам, 100% мериносик. В'яжеться добре, але бачите, от як, ну, петельки не зовсім є така трішки якась рядність. Надіюся, що після прання це все вирівняється. От, звичайною лицевою гладдю, не знаю, щось буду додавати, не буду, щоб не такий був сумненьким. Подивлюся, може щось по рукавам там дам. Ну, ще не думала над цим, поки що в'яжу лицевою гладдю. І вже задумаюсь, чи вистачить пряжі, тому що в мене оце і ще там трішки є. Ну, у мене є запасний варіант на цей випадок, можливо, навіть я його раніше застосую, цей запасний <laughs> варіант, щоб не чекати. Ну, поки що в'яжу те, що бачу. В'яжу без жодних розрахунків, все інтуїтивно, приміряла, подобається, в'яжу далі. Не подобається, не в'язатиму далі. Ну, поки що, начебто, нічого так виходить. Мене отут ось трішки хвилює, що, бачите, якось, ну, трішки видно, де петлі додаються. Але я думаю, що після прання мериносик трішки розпушиться все-таки і можна буде, ну, буде трішки краще. Це мене отут, де вже з двох сторін. Тут, де з однієї сторони додавала тільки на рукавчик, то нічого, а ось тут уже трішки нижче, то якось так, знаєте, щось або я не те роблю, ну, вже розпускати поки що не буду. Я надіюся, що це вирівняється. Так, ось такий процесик. Далі, вчора я перемотувала мериносик, я вже говорила свій, і пробувала підбирати візерунки. <laughs> Дівчата, вчора я взагалі була в шоці, тому що я <laughs> взяла цей, в'яжу з цього мериносика. Ну так, він трішки такий твердуватий в роботі, це не напівшерсть, але коли я зв'язала, ну взагалі, ну не бачу ніякого візерунку. Те, що мені хотілося, я ось таку косу хотіла. Як воно тут? Ось так, мабуть, правильно буде, да. Ось таку косу хотіла. Але мені чомусь вона, ну, взагалі її не видно. Я не знаю чому, можливо, просто лицьову зробити. Начебто хочеться якось так цей виріб свій ускладнити, не упростити. Але бачу, що, мабуть, з цією пряжею в мене не вийде. І пробувала англійську резинку, то мені чомусь англійська резинка найбільше до вподоби. Вона мені якось до душі припала, і виріб такий більш щільніший, чи то, я не знаю.
Ну, а отут ось, наче й візеруночок проглядається, не скажеш зовсім, що немає. Що ви порадите? Можливо, хтось в'язав із такого вже мериносику темненького. Це буде такий плечовий виріб, тому хотілося щось таке, знаєте, більш об'ємненьке. А ось ця коса мені чомусь не дуже подобається, не знаю. Її просто не видно. Чи, можливо, якщо їх буде декілька на виворітній, чи на платочній, чи хустковій такій в'язці, може буде краще. Ну, не знаю, поки що думаю, вже думати залишилося мало. Я взагалі вчора, коли випрала, я була в шоці, взагалі все злилося, нічого не видно. Думаю, боже, що ж там в'язати тоді? Ну, тільки англійську резинку. Ну, поки що я зупинилась на англійській резинці. Хоча в мене такої пряжі тільки 400 грам, і я навіть впевнена, що мені не вистачить на мій виріб. Десь пропав наш фокус. Мені не вистачить просто на мій виріб, навіть при тому, що буду в'язати не англійською резинкою. Або ж ще в мене є варіант такий, ну, це також, можливо, в'язати жакардом. У мене є білий мериносик і рожевий. Ну, пасує і білий, і рожевий сюди. Непогано поєднуються вони так, коли разом лежать, то зовсім непогано. Ну, не знаю. В принципі, ну, пряжа така тактильно, ну, я не скажу, що дуже колиться на верхній так одяг, просто на тіло. Та хоча й на тіло. Ні, на тіло, мабуть, би я такого не носила. А можливо, б і носила, не знаю. Ну, ось таке, ось так виходить. Мені, в принципі, подобається, які петельки лягають. Просто я не розумію, як на таку ниточку підібрати якийсь візерунок. Тут, окрім того, що в'язати лицьовою гладдю резинкою, ти нічого більше просто не можеш побачити. Ну, це моя така думка, можливо, у вас будуть якісь варіанти. Я обов'язково до них прислухаюся і візьму до уваги. Тому чекаю коментарів. Так, з приводу цього процесику. Дівчатка, розпустила в нуль, тому що, ну, в'яжу, воно не те. От не те воно і все мені не подобається, тому я вирішила піти від найменшого, розпустила. Мені взагалі не шкода це робити, я звикла до цього, я можу джемпер зв'язати майже повністю, залишилося там резиночку, і мені щось не сподобається, я його розпущу в нуль. У мене таке було 6 разів з одним джемпером, так що, ну, в <laughs> принципі, але ж я його все-таки зв'язала на сьомий раз. Тому для мене той шматочок, який в мене був невеликий, взагалі не було проблемою розпустити. Шкарпеточки, ще в мене шкарпеточки до кольорового року в'яжуться, ще майже там нічого не просунула. І вже ж скоро буде у нас новий місяць і нові <laughs> Нові спільні проекти для мене, і я не знаю, як мене буде вдаватися, чомусь я трішки хвилююся. Мене найбільше хвилює навіть не розпочати процес, а найбільше хвилює оці частинки повідзнімати, тому що не завжди є можливість це відзняти, особливо зранку. Тому зранку я навряд чи буду щось знімати, це може так, знаєте, з просоння щось з руки, тому що я йду о 7 годині з дому і, ну, якби... Я то люблю зранку вставати, але не люблю відео <laughs> записувати зранку. От якось так. І далі ще буде в Оленки цей спільний проект «Шалений тиждень стартів». Він, в принципі, вже розпочатий давно. Дівчатка там в ньому стартують. Потім іде магічний кубик після тижня стартів. Ну, я ще не знаю, буду я брати в ньому участь чи ні, адже ж знову-таки впирається в оце ж, все в те ж впирається. Але, можливо, щось і, ну, буду дивитися. Поки я ще не вирішила. В шалений тиждень стартів піду. Скільки процесів буду розпочинати, не знаю, побачите вже у відео у звіті. І ще один проект у неї дуже цікавий. Я тільки почула запрошення, одразу побігла і одна з перших була в чаті. Це спільний проект «Вишиванка». Боже, <laughs> забула, дівчата. Вишиванка «Генетичний код українця», де ми будемо вишивати, не в'язати. Ну, можливо, хтось буде в'язати вишиваночку, я буду вишивати. І цей спільний проект буде тривати до 19 травня. І ми там повинні щось готове показати. Ну, якщо, звісно, вдасться. В мене є вишиванка. Там у цьому спільному проєкті ми звітуємо 2 рази на місяць, 15 і 30 числа, ну, плюс-мінус декілька днів, кого як виходить. І тому я без ніяких зазіхань ні на що, я просто туди пішла, тому що в мене є вишиванка чоловікова, я її показувала вам уже у проєкті «В'язання незламних», я її там трішки просунула і після того нічого не просувала. Ну, от бачите, ну, чомусь не хотілося, не моглося, якось не складалося. А коли я вступлю в спільний проєкт, я витягну цей процес, буду знімати, що я починаю. Тобто там можна брати вже готові, можна розпочинати, можна брати готову роботу, тобто не готову, а розпочату. У мене є ще, в мене на цей спільний проект ще можна вишивати декілька років, <laughs> тому що я або тільки вишивати і не в'язати, тому що я прикупила там собі дещо. І якщо <clears throat> мені вдасться до 19 травня Вишити цю, дошити, довишивати цю вишиваночку, то я, звісно ж, розпочну щось новеньке. На те, щоб там, знаєте, розпочинати і вишивати ще щось паралельно, я не маю бажання цього. Вистачить мені в'язання вже в декількох процесів, на декількох спицях, гачках і так далі. Тому ні, <laughs> вишивка буде одна завершена, потім уже інша. Я ще навіть і візеруночків до тих нових проєктів не придумала. Шукаю в пошуках. Так, ну на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Рада, що були зі мною. Ще раз хочу нагадати, ставимо вподобаєчки, залишаємо коментарі. І, звісно, підписуємося на канал. Тут у нас десь є дзвіночок, чи то тут, чи то тут, чи то там, чи то тут, чи то там, забула <laughs> десь якої сторони. Ну, одним словом, підписуємося на канал, натискаємо на дзвіночок, якщо не хочете пропускати мої відео. Всього вам доброго, до побачення, на все добре!